Зима, як завжди, приходить несподівано. І перший сніг з'явився вже у середині листопада. Рослини молодіжного парку вкрилися білою ковдрою, а звірі зоопарку вже перейшли до зимового харчування. До них у гості завітала Анна Діденко.
Немає в нашому місті такої людини, яка б не знала про наш молодіжний парк, про цей прекрасний витвір садово-паркового мистецтва. Колектив парку постійно доглядає за рослинами, деревами, кущами та здішніми тваринами. А ви знаєте, як до зими приготувалися сакури? А ви знаєте, що будуть їсти коза Герміона та її сусід кабанчик, якому нещодавно зробили педикюр? Про це й більше зараз дізнаємось.
В нашому зоолого-тваринницькому комплексі вже зима настала, ми вже підготувалися. Тобто ми наші вітражну стінку закрили плівкою. Ну, для чого? Для того, щоб не попадала волога, коли йде дощ, сніг, до половини може бути павільйон мокрим, от, і тваринам буде тоді холодно і некомфортно. І ми вже декілька років підряд практикуємо, що ми от нашу цю стінку закриваємо плівкою. Ну, звичайно, що там на пару градусів сонячну погоду там тепліше, ніж температура на вулиці. Але ми регулюємо тоді раціон птахів, тому що в нас тут в основному птахи, більше додаємо насіння соняшникового і більше даємо кукурузи. Ну і, звичайно, теплу воду. Тваринам обов'язково це тепла вода, вона підігрівається, і тоді тепла водичка наливається їм в їхні поїлочки. Ну і так нам рекомендують птахівники, коли є гарний сніг, то ми їм даємо ще сніг. Вони з задоволенням клюють сніг.
Ну, бешкетує наш Гриня. Значить, що особливого в утриманні кіз і всіх копитних і нашого поросятки Буби? В принципі, нічого не міняється. Знову ж таки, зернові суміші, обов'язково сіно і обов'язково в утриманні то, щоб не було там протягів. От, їм дається в більшій кількості сіно, солома, щоб було товстий шар там підстилка, де вони відпочивають. От, і, звичайно, що знову ж таки тепла вода, тому що, не дивлячись, що зима, вони все одно п'ють воду і п'ють її дуже багато. І всі відвідувачі нашого зоолого-тваринницького комплексу завжди переймалися, чому у нашого Буби такі великі кігті відросли. По правді скажу, я теж постійно цим переймалася, ну, тому що в нього вже досить поважний вік, оці кігті відросли і сказали, що йому коли обрізати, треба йому обов'язково давати заспокійливе. От і тоді питання, чи він перенесе це заспокійливе, як він вийде з цього стану після наркоза. От і я дуже довгий час не наважувалася це зробити. Але дякуючи нашим ветеринарам, це було, ну, для мене було страшно, а для Буби було теж страшно, але ми це все подолали. Йому нарешті відрізали ці страшні копита, які вже повертались, ну, почали завертатися. І Буба у нас тепер з гарним педикюром. От, але він зараз не хоче виходити, тому що слизько, і воно іще там, ну, трохи йому дискомфорт. От він там іще копитом зацепився, тому Буба не виходить. У нас тут досить тепле приміщення для утримання тварин, утеплені стіни, у нас тут ніколи не буває мінуса, тому тут у нас качечки, у нас тут декоративні карлікові курочки, ну і, звичайно, кози. Тому що козам, ну, наче їм і не страшний мороз, але все одно рекомендують кіз утримувати в теплому місці, тому що у нас там козенята, ті кози дояться, щоб потім проблем не було ні з вим'ям. У нас тут ми забрали сюди Маню, тому що Маня у нас уже в неї досить поважний вік, і їй холодно, от Мані. Тому ми вирішили, що будуть зимувати всі разом.
Парк чудовий в кожну пору року. На зараз у нас, бачимо, прикрасив все сніг. Рослинки підготувалися майже всі повністю до зими завдяки тому, що наприкінці осені у нас пішли дощики, тому що якби дощиків не було, то більшість би рослин складно переносили зиму. Оскільки дощики були, ми бачимо, що ледь трохи листя ще не встигло опасти, але рослина, по суті, до зими вже готова. Як подивимося на магнолії, ми можемо бачити на магнолії ось такі квіткові бруньки. Це чаруюче зараз виглядає, а як прийде весна, з цієї кожної брунючки та й з'явиться новенька квіточка. Перше, що необхідно робити з рослинами, це щоб вони були насичені водою. Ну, наступним етапом це є боротьба із грибками, із лишайниками. Ми восени обробили всі рослини від грибків і від лишайників. На листопадних рослинах ми обробляли залізним купоросом, а на хвойних рослинах мідним. Поки деревцята були молоденькі, ми всі їхні стовбура обмотували мішковиною, оскільки на сьогоднішній день у нас вже деревцята дорослі, їм такі укриття не потрібні. Вони вже в нас повністю можуть переносити наші морози. На сьогоднішній день тільки укриття, тільки рози. Але ми цього року ще їх не поспішаємо вкривати, вкриваємо їх компостом, але цього року ми не поспішаємо їх вкривати, тому що ще йдуть такі зараз не сильні морози, а потім йдуть коливання температур і буде ще плюсова температура. Минулої осені повністю провели насадження ось бірючина, спірея, алейки повиводили, там бузок карликовий, а внизу на схилах поміж нашими велетнями ми зробили нові посадочки, там магнолії, самшити, ялівці. От, цей пагорб у нас буде вже нас радувати.
Діти дуже емоційно і дуже глибоко сприйняли війну в Україні. І сьогодні кожна наша дитина, кожен наш гуртківець, вихованець намагається хоч чимось допомогти нашим Збройним силам. Вони радіють за наші перемоги, вони з нами діляться своїми емоціями, ми їх підтримуємо. І сьогодні виникла така, скажімо, побажання і ініціатива від батьків, і ми її підтримували, виготовляти окопні свічки. Ми разом із дошкільним навчальним закладом «Берізка» провели майстер-клас по виготовленню таких от окопних свічок з нашими гуртківцями. Діти дуже старанно крутили цей картон, старанно прикрашали ці окопні свічки, щоб кожному нашому військовому було приємно отримати цю свічечку, погрітися, ну і ще й почитати побажання, які діти написали. Ми оформили це все в величезну посилку. Діти писали листи, писали дуже щирі побажання, плели браслети, малювали малюнки. Ну і ми передали волонтерам. Діти приймають участь у благодійних ярмарках. Вони, тому що у нас заняття складається з двох частин – теоретичної і практичної. Практична частина – це виготовлення різних там сувенірів, поробок. І зараз кожен старається якусь свою малесеньку, малесеньку поробочку продати і гроші передати на Збройні сили. Зараз готуємось до Нового року.
Знову ж це будуть малюнки, знову ж це будуть листи. Ну, кожен там по-своєму може зробити ось такі малесенькі композиції. Обов'язково, де має бути бавовна. <laughs> Так, це ініціатива дітей, щоб була така бавовна в композиції. Ну, побачимо, як ми зможемо це реалізувати, як буде подальша ситуація, будемо бачити. Але ми захочемо це все теж продати і гроші передати на наші Збройні сили.